На дванадцятому році ізраїльського царя Йорама, сина Ахава, царя ізраїльського, юдейським царем став Ахазія, син Йорама. Двадцять два роки було Ахазії, як почав царювати, і царював один рік у Єрусалимі. Матір його звалась Аталія, дочка Омрі, ізраїльського царя. Він ходив дорогою дома Ахава і чинив те, що було не до вподоби Господові, як і дім Ахава, бо був посвячений з домом Ахава. Він вирушив з Йорамом, сином Ахава, на війну проти Хазаела, арамійського царя, під Рамот Гілеадський, та арамійці поранили Йорама. Цар Йорам повернувся у Єзреел, щоб вигоювати рани, які завдали йому арамії під Рамотом, коли він воював з Хазаелом, арамійським царем. Ахазія ж, син Йорама, юдейський цар, прийшов у Єзреел навідатися до Йорама, сина Ахава, бо він не здужав.